Батьківське навчання недосвідчений юнак. Мій сину, зберігай мої слова, заповіді мої сховай у себе. Додержуй мої заповіді, і будеш жити, і мою науку, як твоїх очей зіницю. Собі до пальців їх прив'яжи та напиши їх на таблиці серця свого. Скажи до мудрости: ти сестра моя, а розум назви другом, щоб він зберіг тебе від чужої жінки, від незнайомої звабливими словами. Раз якось, коли через вікно мого дому крізь грати я дивився, побачив я посеред простодушних, помітив я між хлопцями юнака безумного. Він проходив вулицею коло її закутка і простував дорогою до її дому. Присмерком, вечірньою порою, у глуху ніч та в темряві, аж ось назустріч йому жінка, одягнена, немов повія, хитра серцем. Вона пристрасна й нахабна, ноги її не посидять у хаті. То на вулиці, то на майданах, на всіх розпуттях у засідку сідає. Вона хапає його та цілує і безлично до нього каже: «Мала принести мирні жертви, сьогодні я мої обітниці сповнила. Тому й вийшла я тобі назустріч, тебе шукати, та знайшла тебе я. Постелю мою я прибрала килимами, тонку єгипетську тканину розстелила, поприскала я ліжко моє мірою, алоє, цинамоном. Ходи лишень, упийся до ранку пестощами та насолодимося любов'ю, бо мужа немає дома, вибравсь у далеку дорогу. Сакву грошей забрав з собою, як місяць буде у повні, повернеться він додому. Зводить вона його своїм щедрим щебетанням, зводить його солодкими словами, і він умить за нею тягне, немов віл, що йде під обух, немов олень, що в сельце вскочив. Покіль стріла його печінки не прошиє, немов та пташка, що сама летить у сітку, не знаючи, що йдеться про її погибель. Слухай тепер мене, мій сину, вважай на слова уст моїх, нехай твоє серце до її доріг не прихилиться, не блукай її стежками, бо багатьох вона на смерть поранила, і найсильніші всі жертвою її упали. Дім її – дорога до Шеолу, вона веде вниз до покоїв смерти.